Слава нації! Мої вітання слухачам Українського радіо Кропивницького, у студії Наталія Сметанко. З двадцять третього грудня минулого року по дев'яте січня нинішнього тривала реєстрація педагогів на сертифікацію, яка проходитиме у нинішньому році. Про те, що таке сертифікація, скільки вчителів зареєструвалося, які результати сертифікації за минулий рік, про це будемо говорити з начальницею управління Державної служби якості освіти в області Лілією Синчук. Пані Лілія, добрий день, вітаю вас.
Вітаю!
І нагадайте, будь ласка, на початку, що таке сертифікація педагогічних працівників коротенько і чому вона є важливою для якості освіти.
Сертифікація педагогічних працівників – це зовнішнє оцінювання педагогічної діяльності, які здійснюються в три етапи. Перше – це етап незалежного тестування, другий – самооцінювання власної педагогічної діяльності і третє – вивчення практичного досвіду саме експертами. Чому взагалі сертифікація важлива, яка її мета? Мета сертифікації – це виявити та заохотити педагогічних працівників з високим рівнем педагогічної майстерності, які володіють методиками компетентного навчання і готові поширювати. І дуже важливо, щоб сертифікацію долучилося якомога більше педагогічних працівників, тому що ці вчителі, які вже пройшли сертифікацію, вони сьогодні є лідерами педагогічної спільноти, і ми вже це бачимо, що після того, як вчитель, вчитель сертифікувався, вони стають, як правило, заступниками директорів, вони стають директорами, тобто вони, знаєте, повірили в свої сили. І це дуже важливо для якості освіти, це важливо для будь-якої громади. Щодо хто визначає і як визначаються категорії, які беруть участь в сертифікації, і яка квота. Міністерство освіти і науки визначає категорії вчителів, які беруть участь у сертифікації, і, відповідно, квоти на кожну область відповідно до кількості педагогічних працівників, які працюють в області. У двадцять четвертому році сертифікацію проходили вчителі початкових класів, які вже шостий рік поспіль, вони з дев'ятнадцятого року, вони були першими, хто проходив сертифікацію. І що шостий рік поспіль вчителі початкових класів, потім друга категорія – це вчителі української мови і літератури і вчителі математики. Вони другий рік вже проходили, і вчителі історії громадянської галузі проходили сертифікацію вперше в двадцять четвертому році. У нас був захід, і ми говорили про те, чому вчителі бояться, чи чому вчителі взагалі не реєструються, не проходять сертифікацію. Основним є те, що вони не вірять в свої сили. І коли вони, наприклад, стали експертами, побачили, як проходить процедура, тому що ми учимо експертів, вони залучаються, бо експертами можуть бути лише педагогічні працівники, які мають не менше п'яти років педагогічного стажу, тобто Насправді це люди, які розуміють, що відбувається в школі, і розуміють той принцип рівний до рівного. І вони побачать, що це не така важка процедура, бо вони говорили про те, що о, дійсно, ми бачили, що ми і краще можемо, у нас і краще є. То у нас є оцей страх. А вони саме під час сертифікації розкриваються, показують, можливо, і колективу свій потенціал. І їх, можливо, з іншого боку бачить і засновник, голова громади, начальник відділу освіти. Я про це говорю. І насправді це якість освіти, тому що те, що ми учимо дітей, нова українська школа, що не боятися помилятися, що помилятися – це нормально. І вчителі, коли вірять, що помилятися – це нормально, вони дітей можуть цьому навчити. Бо коли вчитель боїться, а в дітей учать в тому, що помилятися – це нормально, то та дисонанс дитина не повірить.
Виникали. На сьогодні, я так зрозуміла, вже є результати сертифікації за дві тисячі двадцять четвертий рік. Які це результати?
Ну, я хочу сказати, що ми маємо навіть кращі результати, ніж по Україні. Якщо говорити у відсотках, то, наприклад, з тих, хто подався на сертифікацію і дійшов до кінця, всі три етапи, бо найважчий етап чомусь незалежне тестування. Найбільше відсіються саме учасників на першому етапі. Незалежне тестування – це де проходить у вигляді тестів, ну, як діти здають наші учні зовнішнє незалежне оцінювання або ен ем те сьогодні. Але питання є з педагогіки, психології, саме з цього предмету. І, да, те, те, що важливо саме, що повинен знати вчитель, але так як нормативка постійно змінюється, наприклад, дуже великий сектор саме по інклюзивному навчанню, то на цьому етапі оцінюється, ну, найбільша кількість учасників.
Інформатики, безпеки життя.
То якщо взяти від першого до останнього, то у нас, наприклад, вчителі початкових класів це шістдесят три відсотки пройшло. Це досить високий показник. Потім учителі української мови шістдесят дев'ять відсотків. Вчителі математики п'ятдесят відсотків і вчителі громадянської освіти або історії, як ми називаємо їх, п'ятдесят сім відсотків. Тобто це непоганий показник. Треба розуміти, що це потребує великих зусиль. Будь-яка сертифікація потребує певних якостей. По-перше, потрібно готуватися, тому що ну, будь-яка нормативка, вона забувається, і це нормально, бо дуже багато інформації, тому треба готуватися. Стресостійкість вчителя, тобто оці навички, які повинен мати вчитель, оці компетентності, тут якраз і проявляється, наскільки вчитель стресостійкий, який вміє себе показати. Бо насправді є вчителі дуже талановиті, але не можуть себе показати. Але це розкривається, тому що за цим майбутнє ми маємо над цим працювати. Через те я можу сказати, що непоганий був результат в минулому році, але як в минулому році, так і в цьому році у нас є проблема по певних категоріях щодо реєстрації. По деяких категоріях ми не заповнюємо квоту. Наприклад, вчителі початкових класів в минулому році сто відсотків заповнили квоту. Було там сорок, так і заповнена квота. Громадянської освіти, тобто вчителі історії, будемо говорити, так само було чотирнадцять осіб, чотирнадцять їх заповнили. Чому чотирнадцять? Бо перший рік, коли йде така апробація першого цього року саме по цій спеціальності, дають завжди чотирнадцять осіб.
Ну, мінімальну кількість, мабуть.
На, на нашу, да, на нашу область. Я говорю про нашу область. Вчителі математики і вчителі української мови по п'ятдесят відсотків заповнили. Ну, десь п'ятдесят-шістдесят відсотків заповнили квоту. Тому що в перший рік, коли брали участь вчителі математики і української мови, ну це я собі так пояснюю, на незалежному тестуванню засипалося, ну, по відсотків сорок. Вчителі не думали, що це важкий такий етап.
І потім уже вони не ризикнули, скажімо так, да, взяти участь у наступному.
Ну, мабуть, е, е, знаєте, ми говорили про це з представниками і органів управління освіти, і з центрами професійного розвитку педагогічних працівників, тому що вони їх бачать ближче, вчителів, і вони з ними спілкуються. Ми завжди проводимо моніторинг, проводимо різні опитування сертифікованих вчителів. Воно анонімне, ми хочемо бачити картинку, яка справжня. Бо коли анонімність, вона плюс-мінус гарантує якусь правдивість. То якщо ти не пройшов, в колективі відбувається мобінг. Ну, таке це булінг, коли до дитини, коли до старшого в колективі це мобінг. Що є таке цькування, є така зневага потім. І вчителів є страх, знаєте, бути засудженим. Тобто вертаємося до того, що не дозволяється право на помилку вчителю. Плюс є те, що немає підтримки в адміністрації закладу. Ми над цим працюємо, ми говоримо, ми з ними зустрічаємося, тому що для кожного вчителя, для того, щоб пройти сертифікацію, ти не можеш певні речі робити сам, потрібна підтримка. Навіть коли вивчення практичного досвіду, це відбувається в онлайн-режимі. Експерти з інших областей, тобто експерти з Кіровоградської області вивчають учасників з будь-якої області, крім Кіровоградської. Це прописано в положенні, ну і так ми діємо для того, щоб не було конфлікту інтересів, щоб не було упередженого ставлення, бо тут дуже важливо. І потрібно зняти урок, налаштувати камери так, щоб видно було і вчителя, і клас. Для цього вчитель самому, йому дуже важко, йому треба підтримка. Навіть в таких моментах ми знаємо, що були такі випадки, де не було зовсім достатньої підтримки. Ми працюємо саме з органами управління освітами, з центрами професійного розвитку, з керівниками закладів освіти, для того, щоб дати їм зрозуміти, що це дуже важливо, і це важливо взагалі для громади. Що таке сертифікація? Це зовнішнє оцінювання, це абсолютно чужі люди, ти їх ніколи не бачив ні до цього, ні після. Незалежне тестування взагалі машина все рахує, тобто це максимально об'єктивно. І це такий маркер для кожної громади якості освіти, що от у вашому закладі працює вчитель, який, знаєте, наскільки сильний, наскільки спромігся того, набрався цієї сили духу, пройшов сертифікацію і показав, що він дійсно відповідає той категорії, яку ви йому присвоювали. Тобто він свого роду робить таку саму рекламу і для громади, що в громаді налагоджена оця робота.
Да, на жаль, у нас є громади, які до сих пір протягом шести років немає жодного учасника. І це до п'ятдесяти відсотків таких громад. І ми про це говорили, бо працюємо над цим.
Яка громада або громади області стали найактивнішими у сертифікації вчителів і чи відіграють у цьому роль місцеві органи самоврядування?
Найактивніше у нас є місто Кропивницький. Відіграє сто відсотків, тому що від бажання голови громади, знаєте, розуміння, якщо він переймається освітою, він буде запитувати начальника відділу чи управління освітою, а чому в нас немає сертифікованих вчителів. Але нагадаю, що сертифікація здійснюється на добровільних засадах, і вчитель може відмовитися від сертифікації на будь-якому етапі. Це прописано в положенні про сертифікацію педагогічних працівників. Коли є розуміння і є підтримка, от я знаю, що в Кропивницькому є розуміння і є підтримка від управління освіти і від Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Там цілеспрямовано працюють, надають допомогу. В цьому році у нас підтягнулось Світловодськ. Вони закрили хоч по одній особі кожну категорію. Це теж є вже плюсом. Ну, ми з ними теж працювали, тобто ми проводимо роз'яснювальну роботу, ми надаємо підтримку, ми працюємо разом з навчально-методичним центром оцінювання якості освіти Інституту психологічної освіти педагогічних працівників, для того, щоб максимально надати їм інформацію і щоб вони були психологічно, мабуть, готові до цього. Тут, я думаю, головне психологічний оцей бар'єр подолати. В цьому році і Попельнастівська громада підтягнулася. Є такі у нас громади, але є громади, де немає жодного.
Жодного разу, да.
І зрозумієте, ми говоримо про те, якщо ви боїтеся проходити сертифікацію, то станьте експертом, і ми вас научимо. І я хочу сказати, що всі вчителі, які стали експертами, на наступний рік вони вже пішли сертифікованими вчителями. У нас, наприклад, вчителі історії в тому році, ті, хто вперше були експертами, сьогодні шістдесят відсотків з них вже пішли на сертифікацію. Це теж є плюс. Сертифікація працює, головне подолати оц-, я говорю, да, цей бар'єр. Тому що, коли ми аналізуємо, то вчителі початкових класів уже втретє проходять сертифікацію в цьому році. І вони стовідсотково всі, хто проходив, вони в цьому році знов зареєструвалися. Це показник.
Так можна, да?
Так, ну дивіться, сертифікат діє протягом трьох років. Що дає взагалі сертифікація, да, яка вигода від, від сертифікації? Ну, перш за все, це двадцять відсотків доплати до ставки педагогічного працівника.
А ця доплата виплачується в обов'язковому порядку?
сто відсотків, да. сто відсотків вона виплачується, це передбачено. Плюс є проходження атестації. Якщо у вас була перша категорія, у вас автоматично стає вища категорія. Ви подаєте заяву без всяких процедур, без всяких документів, без всякого додаткового вивчення. І ви можете присвоїти собі звання старший вчитель.
Бо там вчитель-методист. Якщо у вас друга категорія, то вам перша категорія буде. Або якщо у вас вже є вища категорія, то ви її просто підтверджуєте. Ми аналізували, то в принципі, якщо врахувати оці всі доплати, тому що категорія це теж дає підвищення, то десь сорок-сорок п'ять відсотків збільшується заробітна плата. Ми говоримо сьогодні, що вчителів низька заробітна плата, але, дивіться, держава дає можливість певним категоріям на сьогодні вчителям саме підняти собі заробітну плату. Ось, пройдіть сертифікацію.
Реєстрація на проведення сертифікації у нинішньому році вже завершена. Міністерство освіти розширило коло педагогів, які можуть пройти сертифікацію. Які предмети додалися, яка гранична кількість для нашого регіону і скільки вже реєстрацію пройшли вчителів?
В цьому році додалася ще категорія вчителі іноземної мови, саме англійської. Тобто в цьому році вже реєструвалися вчителі п'яти категорій. Це початкових класів, української мови і літератури, вчителі математики, історії та іноземної мови. І якщо раніше реєстрували вчителі української мови і літератури, математики тільки ті, які викладали в п'ятому-сьомому класі, то в цьому році розширилось з п'ятого по одинадцятий клас. І так само і для української мови, історії, а вчителі іноземної мови, саме англійської, з першої по одинадцятий клас.
Бо іноземна викладається з першої.
Бо іноземна мова викладається. Щодо квоти. В цьому році деякі категорії насправді не спрацювали. Але вчителі початкових класів у нас заповнили сто відсотків. Плюс, якщо дивіться, наша квота була сорок осіб до шостого січня. З сьомого по дев'яте січня вже квота не діяла, і отой залишок місць, який залишився по Україні, хто перший зареєструвався, то і буде. Тому у нас зареєструвались сорок три вчителя початкових класів. Правда, три чомусь з Донецької області попали до нас. Ну, вони живуть в Кіровоградській області і це реєструються. Але ми сто відсотків вибрали квоту. І вчителі іноземної мови теж, це як перший рік, квота чотирнадцять осіб, і в першому етапі реєстрації вибрали квоту сто відсотків. Щодо вчителів української мови та літератури. Квота була двадцять чотири особи, заповнили лише вісім, це тридцять три відсотки. Вчителі математики, квота двадцять шість, заповнили шістнадцять осіб, це шістдесят два відсотки. Історія, квота двадцять шість, заповнили одинадцять, тобто сорок два відсотки. І я скажу, це не в нашій області, це по всій Україні. Якщо вчителі початкових класів і іноземної мови вибрали сто відсотків, то у нас в порівнянні з Україною ще не найгірші показники.
А чому так сталося, на вашу думку?
Це, можливо, бути навантаження, те, що саме вчителі-предметники викладають ось в кілька змін. Плюс, ну, ці страхи, це дуже багато. Ми зараз почали вивчати це питання, тим більше, це, знаєте, це спрацювало ж на рівні України, якби це рівні області, то ми розуміли, що це проблема в нас, а це проблема на загальнодержавному рівні. Ну, я думаю, знаєте, ми всі насправді дуже втомлені, на вчителів дуже велике навантаження, навіть психологічне навантаження. Дивіться, батьки приходять зі своїми проблемами, діти приходять зі своїми проблемами, ось У них свої проблеми, і це нормально. І, можливо, вони себе, знаєте, враховуючи воєнний стан, вирішили трохи розвантажити, да, знаєте, подумати про себе.
Розвантажити.
Ну, ми це зараз вивчаємо, чому це, для того, щоб зрозуміти, бо насправді треба зрозуміти проблему. Але це ж добровільна процедура. Сертифікація дуже важлива для будь-якого професійного зростання. Тому нагадую, не забувайте, що ми всі маємо зростати. І сертифікація дає вам цей шлях, шлях до творчого вчителя.
Я вам дякую, пані Лілія, за те, що ви знайшли час, можливість, завітали до нашої студії. А я нагадаю, що ми спілкувалися з начальницею управління Державної служби якості освіти в області Лілією Синчук і говорили про те, що з двадцять третього грудня минулого року по дев'яте січня нинішнього тривала реєстрація педагогів на сертифікацію у нинішньому році. Говорили про те, що таке сертифікація педагогічних працівників, чому вона є важливою. Говорили про результати сертифікації минулого року, про те, скільки вчителів зареєструвалося на сертифікацію у нинішньому році. Дякую слухачам за увагу. У студії працювала Наталія Сметанко. Почуємося у наших наступних ефірах. Разом до перемоги!